В Україні створили нову політичну силу партію розвитку України. Під час з'їзду партії, участь в якому взяли 745 делегатів з усіх регіонів України, окрім Автономної Республіки Крим, було затверджено програму та статут партії, відкриваючи з'їзд, один з ініціаторів створення партії, екс заступник голови адміністрації президента України Сергій Ларін, зазначив, що партія розвитку України є першою українською партією, яка створюється не під конкретну людину. Мы с вами находимся в начале большого пути. И мне кажется, что впервые в истории Украины, независимой Украины, мы создаем партию, которая не будет зависеть от воли одного человека. Мы создаем партию, в которой не будет вождей. Мы создаем партию, в которой будет много региональных лидеров, в которых объединяет одна единственная цель. Единая процветающая, богатая Украина. За словами Сергія Ларіна, мета партії розвитку України об'єднання активних громадян з метою побудови єдиної держави, в якій кожен українець почуватиметься комфортно. Ми хочемо об'єднати людей, які хочуть жити в новій Україні. І той, хто захоче з нами, має розділити наші цінності. Мір єдина страна, боротьба з корупцією, економічною процвітанням. Ми построїмо комфортну страну, котре кожному чоловіку, независимо. От того, где он живет, еще раз хочу сказать, в Львове, в Донецке, в Сумах, в Чернигове, в Одессе, в Запорожье, комфортно будет жить, заниматься бизнесом, учить своих детей, изучать историю своей земли, говорить на родном языке. Украина будет единой. Это шлях нашего развития и процветания. Ще один ініціатор партії народний депутат України Юрій Мірошниченко наголосив на тому, що партія розвитку України підтримує проведення позачергових парламентських виборів. Депутат вірить, партії під силу не лише створити потужну фракцію у Верховній Раді, а й увійти в нову парламентську більшість. Ми підтримуємо проведення позачергових парламентських виборів. Ми переможемо. Я в цьому впевнений. І будемо брати участь не лише в парламентських, але й в місцевих виборах. Ми, партія розвитку України, на моє переконання створимо потужну фракцію у Верховній Раді України. І я вірю, що ця фракція зможе стати стрижним нової парламентської більшості, нової коаліції. На думку народного депутата для стабільного розвитку України вкрай важливим є проведення державних реформ, найголовнішою з яких є конституційна реформа, конституційна реформа. Вона має в свою чергу закріпити парламентську президентську форму правління, забезпечити децентралізацію влади та розвиток місцевого самоврядування, розвиток територіальних громад, делегувати повноваження. Самоврядним, професійним та голозевим об'єднанням. По-друге, потрібно гарантувати прозорість, підзвітність та підконтрольність влади громадян. Директор інституту Нова Україна, політолог Андрій Єрмолаїв у своєму виступі торкнувся проблеми відсутності діалогу нової влади, прикладом чого є ситуація на сході України. Три місяці і всі мої колеги, я точно зазнаю, в зай заявок звертали увагу нової влади про те, що лише діалог. Лише спроба знайти спільну мову навіть з тими, хто сьогодні взяв і стріляє, тому що стріляють від мирних людей. Довели до того, що війна стала професійною і тим не менше, розуміючи, що там є і сепаратисти, і повстанці, і терористи, і злочинці, для того, щоб зупинити війну, потрібно зробити перше важливе. Просто визнати, що за кожну людину, за якою хоча б п'ять озброєних людей. Вріду сюда та В свою чергу. Екс міністр молоді та спорту України і голова Житомирської обласної державної адміністрації Юрій Павленко вніс свої зміни до програми партії стосовно захисту дітей під час воєнних дій. Кожна дитина, а це мільйон дітей на території Луганської Донецької області. Вони потребують серйозної реабілітаційної допомоги. Допомога цим їм буде потрібна ще багато багато місяців. Наперед, але треба підготувати і спеціалістів. І кожен вчитель, я чув, тут багато педагогів є в залі. Кожен вчитель повинен знати, як він прийде 1 вересня в клас, де є діти-переселенці з інших областей, і як він цю дитину представить, щоб дитина відчувала себе максимально комфортно і захищено в новому себе місці більшістю голосів делегати з'їзду обрали головою національного комітету партії народного депутата України Юрія Мірошниченка. Виконавчий комітету свою чергу очолив екс заступник голови адміністрації президента України Сергій Ларін. Також в партії розвитку України заявили про готовність представляти інтереси жителів сходу України в переговорах із владою та висловили своє переконання в тому, що Крим обов'язково стане українським.